Ось уже вони почали спускатися. Тепер я їх трохи можу, оце максимально приблизив. Тепер я їх трохи можу тільки взяти. А то я не міг потягнути їх. А це як почали спускатися, то зміг їх взяти. Ой, краса. Молодці, хороші. Мені подобається, що вони довгольотні, що вони підійшли над хату. Ось. Над хату підійшли строго вертикально над хатою, на хвостах чуть здали. І опять летять. Зараз, зараз знов підійдуть над хату, знов наберуть і знов чуть-чуть здадуть. Метрів десять назад. Отакі мої трудяги. Так що потрібен тільки гон. Гон і відбір по гону. Все. Вже їх задуває, задуває. Чим нижче спускаються, їх починають задувати, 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 вони складаються і тягнуть додому. Тягнуть додому, молодці, хай тягнуть. Підійду до вишечки, може буде їх видно чи ні. Зараз вони сядуть. То в мене ці четверо сидять на вишечці. Сіли. Зараз ці ось долетять сюди. Ай, хорошенькі мої. Це і, напевне, буде дві голубки рижорябих. Я би хотів, щоб це був самець і самка, звісно. Старша то точно самка, а менша я не знаю що. Ні, от іменно з цих рижорябих. Я би хотів, щоб це був самець і самка, вони по протилежних, я б їх спарував би. Все хорошенькі мене. Молодці.